Вітаю, маленькі друзі! Сьогодні ми почнемо мандрувати сторінками Червоної книги України. Це незвичайна книга. Будемо про це й дізнаватися. На нашій землі дуже багато різних тварин та рослин. Є такі, яких ми бачимо щодня біля нашого будинку, в парку чи в лісі. Але є й такі, яких залишилося на землі дуже мало. Їх називають рідкісними. Проживши ціле життя, ми можемо лише раз зустрітися з ними або ж навіть не бачити ніколи. А щоб більше знати про такі рідкісні тварини і рослини, було і створено Червону книгу України. Як ви гадаєте, малята, чому ця книга називається червоною? Тому що червоний колір заборонний, означає не можна, не можна нищити, убивати, завдавати шкоди цим істотам. Пригадайте, де цей колір заборони ви бачите. Так, на світлофорі червоний колір означає «стій, не йди, щоб не сталося біди». Цього ж кольору пожежна машина теж попереджує, що вогонь – це небезпека. Для того, щоб зберегти цих тварин, рослини, людина й створила на землі такі місця, де їм не загрожує ніяка небезпека. Це ніби їхній дім. Їх називають заповідниками. Пропоную, малята, подивитися відео про те, про що я тільки що вам розповіла.
Є одна незвичайна книга, яка нагадує, що ми повинні берегти природу. Це Червона книга України. До неї занесено ті види рослин і тварин, які перебувають на межі вимирання. Щоб зберегти ці види, створюють заповідники і національні парки, у яких тварини живуть на волі у природних умовах. В Україні є такі заповідники: Асканія Нова, Карпатський заповідник, Поліський, Медобори.
У червоній книзі сторінки різного кольору. Червоні, жовті, білі, сірі. Мало аркушів зелених. На них записано назви тварин і рослин, яких змогла відновити людина. Первоцвіт борошнистий, зубр. На червоних аркушах тих, хто зникають або перебувають під загрозою зникнення. Ведмідь бурий, ховрах крапчастий. Чорні сторінки з'явилися тоді, коли на планеті Земля зовсім зникли ці види. Модринова губка, ховрах європейський. Люди повинні дбайливо ставитися до всіх тих, з ким їм доводиться жити на нашій планеті, рослин і тварин, та цінувати їх.
Червону книгу малята іноді називають книгою смутку, тому що якщо ми не будемо берегти, охороняти рослини та тварини, вони можуть зникнути зовсім. В природі все взаємопов'язане. Якщо зникне один вид рослин чи тварин, то не стане інших. Тому пропоную виконати вправу, що буде, якщо зникнуть, наприклад, квіти. Якщо зникнуть квіти, то і пропадуть комахи. Вони живляться квітковим нектаром. Потім зникнуть птахи, які живляться цими комахами. Пташкам нічого буде їсти. Якщо не стане пташок, загинуть дерева, адже нікому буде збирати на них гусінь та різних шкідників. А якщо не буде дерев, зникнуть усі ті, що живуть на деревах, звірі, пташки, усі мешканці лісів. Можемо зникнути і ми, люди, тому що ми є частиною живої природи. Є над чим подумати. Але треба вже й відпочити, щоб потім гарну тварину з червоної книги створити.
У далекій Антарктиді на крижині весело живуть собі птахи пінгвіни. Трішечки смішні, трішечки чудні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає. І пінгвіни всі, танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік, поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 Ля-ля-ля, скік по скік, і туп-туп-туп, і довкола дабу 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 дабу.
Перед вами, діти, тварина сипуха. Це такий різновид сови. Вона занесена до Червоної книги України, тому що мало залишилося в природі. Зліпимо таку красуню. Роздивимось зразок. Великий тулуб разом з головою, маленькі вуха, розмашисті крила, великі очі, тому що сова гарно бачить і вдень, і вночі, міцний дзьоб, лапи, хвостик. Нам знадобиться підставка, дощечка, серветки, пластилін, стеки, гарний настрій. За допомогою чистомовки вчимося правильно вимовляти слова і підготуємо вправні пальчики. Ва, ва, ва. У лісі живе сова. На, на, на. У неї світла й розумна голова. Ає, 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 вночі вона літає. Ки, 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 бережіться, мишки. Спочатку беремо великий шмат пластиліну. Це буде тулуб і голова. Це куля, а потім видовжена трішки такий овал. На дошці або між руками розплющили і витягуємо два маленьких вушка на голові. Далі так само беремо шматок невеликий пластиліну, утворюємо кулю, розплющуємо її. Можна ще ось так пальчиками і ділимо стекою на дві рівні частини. Два крила. Двома пальцями з одного боку робимо гострий кінець і притискаємо до тулуба з одної сторони, і те саме робимо з іншої, друге крило. Ліпимо очі. Дві великі кулі, ось так пальчиком притискаємо. Далі утворюємо дві маленькі чорні кульки, щоб наша совуня гарно бачила. І з кулі так само прищіпуємо в одному місці гостренький, робимо дзьоб. З двох куль коричневого пластиліну робимо лапки. І на кінець з маленького шматочка коричневого пластиліну, або якого ви захочете, утворюємо три жгутики. Між долоньками ми вміємо це робити. Ось це чубчик. Залишився хвостик, куля, розплющуємо, з одного боку прищіпуємо і притискаємо до тулуба. Ось і готова наша сипуха. Можна стекою зробити як пір'ячко на крилах і на тулубі. Двоє друзів готові.
Ця зустріч наша була присвячена Червоній книзі України та тваринам, рослинам, які в неї занесені. Ми вже тепер знаємо, що вона створена, щоб ми знали про зникаючі на землі види рослин та тварин. Зробили висновок, що все на світі має право на життя і одне без одного жити не може. Вчилися ліпити сову сипуху. Надіюсь на фото ваших робіт. Для того, щоб Червона книга не була книгою смутку, а книгою надії, ми з вами, люди, повинні берегти та турбуватися про природу, яка нас оточує. А вона віддячить нам своєю неповторністю, красою та користю. До нових зустрічей, маленькі природолюби!